Сьогодні поговоримо про одну з найзаплутаніших тем шкільного курсу української мови. Вивчаючи цей матеріал, багато хто втрачає самовладання. Мова про фонетику. А я вітаю вас на каналі «Просто про мову» з Валентиною Лубенець. Підписуйтесь, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок. Також запрошую вас на свою сторінку в Інстаграм. Пригадаймо основні властивості звуків і букв. Наприклад, буква Б позначає звук Б. Буква Щ позначає два звуки Ш і Ч. Буква м'який знак не позначає жодного звука. Спробуйте вимовити те, що на письмі позначається м'яким знаком. Не вдалося, так? З цього випливає, що букви ми пишемо і бачимо, звуки чуємо і вимовляємо. Буква вона, а звук він. Отже, як кажуть математики, аксіома. Кожен звук на письмі позначається буквою, але не кожна літера передає звук. Запам'ятайте, це дуже важлива інформація. Я впевнена, що ви вже трошки розібралися, яка різниця між звуком і буквою. А тепер переходимо на поле біології, хто б як би до неї не ставився. Вам, напевно, відомо, що в нашому організмі є звукотворчі органи від діафрагми до легенів, від бронхів до трахеї тощо. Але справа в тім, що матінка природа не створила окремого органу для звукотворення. Ми користуємося органами дихання та приймання їжі, щоб утворювати звуки, спілкуватися між собою. А органи дихання та приймання їжі створені не для балаканини. У них свої чітко визначені функції і завдання. Отже, ці органи виконують додаткове навантаження – звукотворення. Ось така біологія на пальцях, навіть мені сподобалось. Тепер розберемось, як же відбувається творення звуків. Є умовний мовленнєвий апарат і абстрактне поняття звук. Як же одне випливає з іншого? Тут без біології не обійтися. Оскільки я маю досвід вчительки біології з попереднього абзацу, спробую пояснити вам процес творення звуків легко й просто. Отже, одна з головних функцій нашого організму – це дихання. Разом з повітрям під час вдиху до наших легенів потрапляє кисень. Вдихнули, наситили наші легені порцією кисню.
А от голосоутворення відбувається тоді, коли ми видихаємо повітря через рот чи ніс. Тоді звукові зв'язки вібрують, створюючи звукові хвилі. Ці хвилі можуть бути свистом, кашлем, <coughs> сопінням. Але тільки звуки мови мають сенс. Лише в процесі мовлення людина переходить від звичайного дихання до мовленнєвого. Отже, все там, у голові. Мовлення – це наша здатність використовувати мову для спілкування та обміну інформацією з іншими людьми. Отак просто про мову, друзі. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок. До зустрічі!